Хочу розказати сьогодні за такий старенький двигун від мотоцикла К сімсот п'ятдесят, який я захотів зробити чисто для себе. Саме основне, що для мене було, як я його складав, щоб він був надійний і щоб з нього ніде не текло масло. Я хотів, щоб прийшов до нього, лапкою його буркнув один раз і він завівся. Що в мене вийшло? Я його вже ставив на мотоцикл, поїздив на ньому, попробував. Тепер я його розібрав. Розкажу, чого я його розібрав. Розібрав через те, що потекло масло з-під планшайби. Зараз я за нього окремо розкажу, що це за планшайба коло генератора. І потекло масло із піддона. Все через те, що я повірив у силу прокладок. Більше я на таке вестись не буду. Все я переробив під герметик. Саме перше, що в ньому кидається в очі, це генератор. Генератор стоїть від мотоцикла М Т десять, дванадцятивольтовий. Розкажу, що я в ньому переробив. Щоб його сюди поставити, прийшлося на цьому місці спиляти блок двигуна, тут де стояв старий генератор шестивольтовий, бо цей набагато більший в діаметрі і по довжині. Тоді купив планшайбу перехідну, зробив у ній різьби, повисверлював дири, поставив спочатку на болти, на герметик, це все, все потекло. І чого я його зняв? Я його зняв, спочатку хотів обварити, тоді лишній раз не хотів турбувати токара, бо в нього повно свої роботи. І я його посадив на двохкомпонентний клей манол по металу. Я надіюся, що воно буде добре тримати, бо ми моєму другові на е, маховика, на колінвалові в мотоциклі М Т десять приварили, то він вже два чи три роки від'їздив і проблем немає від цього клею. Далі я посадив його на герметик між самим, між самим генератором і планшайбою. Що я ще в ньому переробив, щоб поставити цього генератора? Щоб його сюди поставити, я став, взяв стару шестерню, яка стояла на старому шестивольтовому генераторі, відніс теж до токара, і токар її переточив, бо на новому генераторі набагато більший діаметр. Тут на сальникові цьому, що стоїть на кришці під запаленням, е, стоїть сальник імпортний, я його заказував на сайті подшипник крапка ю а. За сайт я цей розкажу теж пізніше, детальніше. І е, далі переключаємося. Стоїть запалення совек, Вінниця випускає, брав я на їхньому сайті два роки тому. Е, зажигання це вже електронне, дуже класно настраюється, дуже класно працює, багато току для нього не потрібно.
Реле зарядки я поставив Жигульовське, тут його немає, воно на рамі стоїть. Далі. Стоять карбюратори П З тридцять без ускорительних насосів. Я з ускорительними тими насосами ставив був, у мене був Іж п'ятдесят шість, мені не понравилося, різниці ніякої не бачу, і на цьому мотоциклі я теж би не побачив би його, це тільки лишня приблуда, до якої треба лишній тросик ставити. Ці карбюратори працюють дуже добре, відрізняються вони від цих радянських, тих, що були, що радянські карбюратори всі течуть. Ти йому що не роби, ти його купляєш нового, він тече в ньому, засідають голки. З цими карбюраторами проблем немає ніяких. Було навіть таке, що по півроку стояв мотоцикл, шлангочки були зняті, в них в карбюраторах стояв бензин, ти приходиш, відкручуєш, а в ньому бензин стоїть, він нікуди не витік, не випарувався і так далі. Через те, що він герметичний, герметично закривається. Далі, по двигуну. Двигун стояв цей довго заклиняний. В ньому хтось викрутив одну свічку, він простояв так дуже багато років, напевно, років з двадцять, якщо не більше. І прикипів був один поршень до нього. На силу я того поршня був вибив звідти. Поршня я купив нові, радянські ще поставив сюди. Кольця нові, циліндри проточені. Проточував це все. Далі клапана дуже сильно з одної сторони, там де був заклинений поршень, розбила корозія через те, що попала вода всередину. Це все заіржавіло. Але клапана вийшло відреставрувати, я їх притер до пуття. Працюють вони добре. Далі, що по двигуну. Всі знаєте добре, що в К сімсот п'ятдесят стояв замість нормального сальника на колінвалові від сторони маховика е, сальник із войлока. Він, наскільки мені розказували, тік навіть з нового. Постоянно в ньому текло масло. Що я захотів зробити? Е, ідея не моя, це все я подивився в інтернеті. Я взяв кришку, та що там в ньому був сальник той набівочний, відвіз до токара, підібрав сальника, такий, що підходив на колінвал і підходив е, під місце в кришці. Підігнали місце в кришці під нормального сальника, поставив туди, з ним проблем немає ніяких. Я на ньому поїздив трохи, розібрав, подивився, масло ніде не потекло. Я знімав маховика, там все сухо. Далі, коробка передач. Коробка передач мені підігнали її на халяву. Дякую Олегу Задорожньому.
Але я на ній теж став їздити. Е, вона дуже сильно гуділа. Гуділа через те, що роки, ніхто ж в ній нічого не робив. Е, що я зробив? Теж на сайті цьому підшипник крапка ю а я заказав всі підшипники, всі сальники, переміняв на ній. І замість резинової муфти я поставив сюди, як ви бачите, шрус від ваза. Тоже токар мені його переточив, у мене є відео на каналі, як я її там обварюю, як розказував, що як його робив. Там дуже просто все зроблено. Е, мотор після ремонту цього я ще не заливав ні масла, ні в мотор, ні в коробку. Це вже, напевно, буду робити на мотоциклі, так як покрасив раму, подоварював всі косяки, які там в мене були недороблені. Е, що ще одне скажу за цей двигун. Е, знизу стоїть, теж я зняв м, піддон з нього і на, е, викинув повністю прокладку, та, що була з пробкового дерева, через те, що вона потекла, і я її посадив на герметик. Чого я довіряю більше герметику? Через те, що навіть себе на машині, на тракторі, на всьому остальному я переходив на герметик через те, що бумажні прокладки з часом починають протікати. На тракторі Т сорок в мене в передньому мостові нема, не стоїть ні, жодна прокладка. Так само на машині я на Б М В знімав піддона, піддон посадив на герметик, тоді е, спереді кришки Г Р М теж на герметик, і тут я вирішив теж все посадити. Так само коробку передач я складав, на цьому місці я поставив все на герметик. Ще одне розкажу за що я переробив, переточив у токара. Це е, задній редуктор. В задньому редукторі так само там сальник, той, що йде стандартний, е, воротниковий, чи як він називається, я не пам'ятаю. Він там в мене стоїть, я його залишив, там поміняв теж на ньому підшипники, поміняв е, сальники ці, що стояли, сальники теж імпортні. Е, поміняв сальника, виточив місце під обичного, щоб не текло масло, і в мене теж вже з редуктором таких проблем немає. Редуктор я вимив добре, покрасив чорною краскою, але мені кажеться, що це дуже велика глупость через те, що на алюмінієвій фарба не тримається. Так само я був пофарбував мотора, вже його майже зачистив, і це сама настояща дурня, більше я цим займатися не буду. Тобто покраскою алюмінія, так як на алюмінієві постійно береться окис і краска відпадає. Далі розкажу за сайт підшипник крапка ю а.
Е, чого я ним користуюся? Через те, що на цьому сайті набагато все дешевше. Це по-перше, ні, є там дорогі підшипники, є дешеві. Але саме цікаве, якщо взяти набір до ем те десять на коробку передач підшипники, то набір підшипників стоїть, якщо я не помиляюся, десь в районі шістсот-вісімсот гривень, і так само сальники, десь п'ятсот гривень там цей набір сальників стоїть. Це все на сайті підшипник точка ю а я підібрав по розмірах, і мені вийшло двісті п'ятдесят гривень. Це підшипники і сальники разом. Дорогих я не вибирав. І ще одне скажу за той сайт, що на ньому е, можна знайти майже все. Я туди замовляв на машину сальники, на коробку передач, замовляв на передній, на колінвал сюди сальника переднього. Е, що це ще? На трактора м, сальники, е, підшипник на трактора, на бортову. Коротше, можна знайти по розмірах все. На комбайна так само, на Джон Діра, що не могли тут знайти по магазинах, там знаходили. На машину знаходив підшипники ступиць. Е, і скажу ще одне, що підшипник ступиці, допустим, на бі ем ве, який на сайті е, на докові сама дешевша позиція коштує шістсот вісімдесят гривень, на Е сорок шість, це п-, ступичний підшипник, то на е, підшипник точка ю а сайті такий підшипник я купив за двісті п'ятдесят гривень. Різниці в якості я не бачу. Один заказав я на докові, другий заказав на підшипник точка ю а. Ним дуже добре користуватися. Ви собі берете, вписуєте розміри, які вам потрібно, або якщо ви не знаєте конкретних, ви можете, там є приблизні от і до. Так, на цьому за цей двигун більше немає що розповідати. Саме цікаве я вже розказав. Наче все працює. Дуже хочу скласти цього мотоцикла до весни і виїхати ним уже. Поки в мене був вільний час, я трошки ним зайнявся, не знаю, чи далі вийде так інтенсивно його складати. Ем, думаю, що весною виїду. Так, всім пока. Дякую за перегляд.